Вітаю, друзі. Страшна війна показала, що наше виживання і майбутнє наше, наших дітей, внуків і України в цілому, залежить від нашої здатності об'єднатися в єдиний народний кулак і перемогти московських вошей і їх гнид в Україні, які тридцять років нас знищують, які не дають нам жити і які нам підсовують різні, різних хе, вождів, ідеї і все таке інше. Але все воно зводиться до того, що вони хочуть, щоб ми були рабами тої рашистської імперії і ніколи не стали вільними абсолютно, як має бути. У мене таке, ну, негарне таке відчуття, що український народ взагалі не здатний до об'єднання і боротьби для, за свої права не під проводом якихось чергових бандитів, олігархо-бандитів або інших бандитів, е, комуняк чи когось, що просто він на це не здатний. Це можна привести купу історичних фактів до цього. Ну ось, наприклад, чому програли монгольському війську на Калці, хоча українських військ було в п'ятнадцять разів більше? Тому що кожен князь тяг одіяло на себе, і монголи потихеньку всіх в роздріб розбили. Так само і знищили Київську Русь, яка після смерті Святослава стала роздрібнена, поділилася на окремі князівства, які ще до того ж і воювали одне з одним. Ну, пригадуємо середні віки, коли е, зародилася та Московщина, і замість відновити могутню Київську Русь, об'єднати слов'янські народи і землі, е, пан Мазепа поїхав в Москву рятувати хе, отого придурочного Петра Першого, якого навіть свої власні бояри хотіли знищити, щоб, ну, щоб він не мішав їм царювати. Просте питання, чому Мазепа, прибувши до Москви з тридцятитисячним військом козаків запорозьких, які були в той час найсильнішою армією світу, не знищив, не спалив ту прокляту Москву разом з тим, з тими боярами і тим Петром, а навпаки допоміг Петрові прийти до влади? Навіщо Києво-Могилянська академія розробила всі закони Російської імперії, а тепер ми маємо те, що маємо, що е, Російська імперія вважає нас своїми рабами і вважає, що <clears throat> Україна як тоді, так і зараз має, має слугувати Російській імперії у її імперських побажаннях. От це і є. Пригадуєте Майдан, при... ну, пригадайте, ви, це ж не, не якась страшна далека історія. Все, що відбувається у нас, відбувається тільки з одного, з нашого невміння об'єднатися і боротися разом за свої права. Ну, зараз війна вчить, що дуже багато хлопців молодих, я знаю, видумують різні гарні системи, користуючись сучасним обладнанням і так далі, тому подібне. І вони е, розробляють технології, як простіше і швидше зробити це об'єднання. Я знаю одне, що сьогодні нема жодного українця, який би був задоволений діями нашої влади, е, яка займається одним – грабує, грабує і грабує нас і е, не робить практично нічого для захисту України, е, як не робила е, тридцять років, так і зараз. Пам'ятаєте, крім шашликів, нам нічого не пропонували для захисту е, від нападу рашистської орди. Про, про, про цей напад знали всі, але е, нас запрошували на шашлики замість е, об'єднати нас в тероборону чи якісь інші ці справи, е, щоб ми могли відбитися від тої проклятої Московщини. І е, настає момент такий, що, знаєте, або ми об'єднаємось і налагодимо життя в Україні як достойно, як написано в Конституції, я ж нічого не видумую. В Конституції написано пряме народовладдя, в Конституції написано, е, єдиним влади джерелом є народ. А у нас вийшло все строго навпаки. Єдиним носієм бандитської влади став український народ, бо тільки завдяки його баранячому терпінню можливо те, що вони виробляють з нами тридцять років. Слава Україні! Україні! Єднаємося, браття, інакше нічого не буде, інакше ми не виживемо. Невже це ще кожен не зрозумів своєю печінкою і серцем?